Задача виготовити цілу купу шпильок М шістнадцять М дванадцять. Для цього купуємо фабричні шпильки підвищеного класу міцності і болгаркою нарізаємо їх на заготовки потрібної довжини. Виготовляємо розрізну втулку, яка буде захищати різьбу М шістнадцять від пошкодження кулачками при затисканні в патрон. Це необхідна деталь. Моїм улюбленим різцем з трикутною пластинкою зрізаємо непотрібну різьбу М шістнадцять. Про цей різець в мене вже було відео, він надзвичайно крутий. Видно, що я його полюбив трошки вже патроном, але нічого з ним не сталося і до того ж він не має ніякої вібрації. Дуже стійкий, дуже крутий. І трикутні пластинки, якими можна нарізати різьбу, це теж фантастика. Під самим центром, під самим патроном, де завгодно можна влізти і різати з таким заглибленням, що звичайним різцем різьбовим, ну, в таких умовах неможливо було б працювати. Само собою, після всього потрібно е, прокалібрувати, пройтися плашкою для того, щоб різьба була чиста, гарна і абсолютно точна в розмір. Ну і звісно, фінальна очистка від залишків стружки, пилу та бруду.